Так, вдома нікого нема. Нарешті зможу поласувати курятиною. А. М? Е? Е? Так. Е, е, м, Ага, ось. Ага. Е. Мурко, тварина ти невдячна. З тобою вже ділилися. Хм. М? Е? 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 Я бачив, як ти ласувала кісточками. Хм. Ну що ж, цей шматочок я презентую Бобикові. Він наш гість. Так. Бобику, Бобику, це тобі. На, на. Е? Е? Ай. Мурко, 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 ти маєш шанс потрапити до криміналу. М? М? Бо закон у нашій країні стоїть на захисті тварин. Ой, ой, так. А? Я? Я порушую закон про захист тварин? Хм. Як і всі жипси? Ну ти, Мурко, нахаба. Бобику! Бобику! Бобику, ну чого ж ти мовчиш, га? Ну ти ж пам'ятаєш свого корейського дідуся. Хто його врятував? Ну чого ти мовчиш? Як? Ти не знаєш цієї історії? Хм. Ганьба, Бобику, ганьба. Е? Так. Ну, це я. І це знову я. Ага. О, а це моя бабуня. М. Перебуваючи під столом у сеульському ресторані, якось моя бабуня побачила дуже красиві ноги. Вона одразу впізнала Бриджит Бордо.
Красуня завітала до ресторану покуштувати національної корейської кухні. І там їй запропонували найсмачнішу страву за корейськими уявленнями – смаженого песика. Бідний Ліфу, так звали цього бобика. У той день Бриджіт так і не вдалося пообідати, бо після жахливого видовища смаженої собаки її нудило три дні, а бабуню чотири. Отямившись на п'ятий день, Бриджіт вирішила покинути кіно і стати захисником тварин. А бабуся? Бабуся врятувала чергову жертву корейської кухні. Ризикуючи власним життям, бабуся контрабандою вивезла песика до центру Європи, де врятований пес заклав фундамент невмирущого племені бобиків. Правильно, правильно ти, бобику, тішишся. Тут центр Європи. Це тобі не Азія. Собак тут не їдять. Тут людина друг собаці. Е, тобто навпаки. Собака – це друг жипса. А? Е, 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 ну, гаразд. Я щось зовсім зголоднів. М? Е? А, а, м. Ну, Мурко, ти мене довела. Я тебе, я тебе за це, я тебе за це пофарбую і відправлю до зоопарку, як рідкісну карликову пуму. Поживеш там на казенних харчах. А в зоопарку курками не годують. Я? Я не оригінальний? Та я найоригінальніший жипс у світі. Хм, дійсно, десь я про це чув. Ага. Хтось когось колись пофарбував. Ну, подивимось.
До відомого зоопарку Джеральда Даррела прийшов не менш відомий контрабандист. Його бізнес – це торгівля рідкісними тваринами, яких за міжнародними законами не те що ловити, турбувати заборонено. «Дарреле», – мовив він, – «хочеш, я подарую тобі на знак нашої давньої дружби будь-яке звірятко, яке лише ти забажаєш?» «Тю», – здивувався Даррел, – «а якщо я захочу, скажімо, велику панду з Китаю?»
А хоч би і панду, ти що, не віриш? Я просто не уявляю, як таке можливо. Її жоден кордон не пропустить. Елементарно, Дареле. Спіймаю, перефарбую у чорний колір і провезу як ведмедя. Жоден митник не відрізнить. М?
М? Хм, ти перебільшуєш, Мурко. Тут зовсім все не так, як я придумав. Мурко, ти куди? Ти що, йдеш від мене? М. Ну, то йди. А я от, я от тебе фарбувати не буду. Я тебе, як дикого звіря, заманю у пастку. І тоді, і тоді віділлються киці жипсові сльози. Те, що треба. М? Ой, хе, працює. М? М? Ай! З пасткою не вийшло. Але нічого, нічого. У мене є ще одна ідея. Так. Ось приманка. Так, це що у нас? Фенол фталеїн. Мабуть, точно отрута. Смачного тобі. Ось так. Тепер Мурці шкарабун. Перший пішов. Фу, Бобику, назад, не чіпай, не смій, це не для тебе. Що ж робити, що ж робити? Бобику, Бобику, стій. І, і, стій, кому кажу, стій, відпусти, віддай, назад. Ай, це не те. Бобику, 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 ріднесенький мій, ну віддай, ну віддай жипсу, віддай, віддай жипсові, віддай. Ну, ну відпусти, відпусти, кому кажу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Бобику. Ні, так діло не піде. Ну, Бобику, гей, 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 Бобику, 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 ріднесенький, ріднесенький. А, ой, ай, ай, ай.
Жипцику, жипцику, чи так поводяться справжні жипси? Ти порушуєш закон про охорону тварин. А? Ой. Ой, що ж я роблю? Яка ганьба. Ой, на щастя, не спрацювало. Не встигло. Туди її. Ой. Бобику, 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 іди сюди. Е... Еврика. Хм? Еврика. Мурко, Мурко, Бобику, де ви? Де ви, рідненькі? Я знайшов вихід. Не бійтеся. Тепер я вегетаріанець. Яблука, яблука і ще раз яблука. М? А все ж таки гусака з яблуком можна? Ой. Добре, добре. Вегетаріанець? Так вегетаріанець. М?
Під столом. Наука вчора довела, що тут так само, як на Марсі, є життя. Під столом. Для тебе може бути світ, но для когось тільки кошик для сміття. Під столом, бува, не маєш навіть стін, а тут завжди над головою в тебе дах. Під столом тобі не треба навіть крилу, ти незалежний тут і вільний, наче птах.